З першими осінніми днями відвідувачів на пляжах району не поменшало. Аби відпочинок не закінчився трагедією, представники Д С Н С провели профілактичний рейд біля води в районі Дніпробуду. Тема бесіди – правила поведінки поблизу водоймищ.
Рятувальники Кам'янського району вкотре нагадують правила безпеки поблизу водойм. Їх варто пам'ятати всім, щоб не трапилося біди на воді.
Відпочинок на воді допускається тільки у спеціально відведених місць органами влади або обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби, купатися безпосередньо у спокійній безвітряній погоді при температурі води не менше плюс вісімнадцяти градусів та повітря плюс двадцять чотири.
Прийшовши на водойму вперше, не лізьте у воду у незнайомому для вас місці. Уникайте швидкої течії, не заходьте у воду на підпитку, не плавайте наодинці, особливо якщо не впевнені у своїх силах, не пірнайте з берега чи дерева. Особливу увагу слід приділяти дітям. Представники Д С Н С надали статистику щодо нещасних випадків на водоймах Дніпропетровщини.
Згідно статистики, з початку дві тисячі двадцять третього року, станом на кінець серпня, на водоймах Дніпропетровської області виникло шістдесят вісім нещасних випадків проти сімдесяти двох у дві тисячі двадцять другому році. Загинуло, на жаль, шістдесят осіб, з них дев'ять дітей. Врятовано шістдесят одну особу, з них вісім дітей.
У Кам'янському районі з початку року на воді трапилося вісім нещасних випадків, з восьми загиблих – троє діти. Містяни зазначають, що відпочивають тут не вперше і правил безпеки дотримуються, але нагадування ніколи не буде зайвим.
Мастер спорта по гимнастике в бывшем. Так что я плавать умею. Очень люблю это место. Тут оно обеспечено всем. Так что много отдыхающих всегда. В первую очередь н- не нырять в непроверенных местах. Это в первую очередь. Не заплывать людей, которые плохо умеют плавать. Течение бывает здесь сильное. Детей ни в коем случае нельзя отпускать.
Чи знаєте ви про правила поводження на воді, чи ви їх до- дотримуєтесь, як саме?
Дотримуємося.
А як саме от у вас дитина, наприклад, що ви там забороняєте, можливо, щось?
Да, на глубину, чтобы не заходила, э, когда течение, к воде вообще, чтобы не подходил ребенок. И вообще желательно, чтобы ребенок всегда под присмотром был.
Наприкінці рейду рятувальники звернулися до кам'янчан.
Шановні громадяни, рятувальники Кам'янського вкотре закликають вас бути обачними та обережними, дотримуватися усіх основних правил безпеки і пам'ятати, що у випадку небезпеки негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.